Як позбутись дрібних зморшок на обличчі? В принципі, позбутись зморшок повністю безповоротно неможливо. Процеси старіння все одно в тілі відбуваються, що би ми з цим не робили. Але ми можемо відтягнути цей процес, це перше, що ми можемо зробити. Друге, ми завжди можемо покращити стан обличчя так, щоб нам було приємно себе бачити. І чим доглянутіша шкіра, тим краще, свіжіше виглядає обличчя, навіть якщо на ньому є присутні дрібні зморшки в великій чи невеликій кількості відповідно до віку людини. З вами косметологиня Ліля Москалик. На цьому каналі я відверто розказую про інструменти в косметології з турботою про тіло. Якщо у вас в процесі перегляду відео з'являються якісь запитання, пишіть, будь ласка, їх в коментарях, і я буду на них відповідати в наступних відео. Так буде цікавіше і мені знімати контент, і вам його дивитися і отримувати, можливо, якийсь для себе зворотній зв'язок, який ви потім зможете інтегрувати в життя. Зараз буде йти мова про дрібні зморшки на обличчі, коли їх багато є на обличчі, або тоді, коли вони виглядають, таке личко виглядає як попечне яблучко. Перше, що треба зробити, це розібратися з тим домашнім доглядом, який ви маєте в використанні. Його основна функція – це не сушити шкіру, живити її достатньо і зволожувати її достатньо, давати їй достатню кількість вітамінів і мікроелементів ззовні. Це одна із частин роботи. Наступна частина роботи – це є різні професійні послуги, якими можна цей процес стимулювати, і про це я розкажу в кінці відео. Але база – це є, власне, стан тіла, в якому стані тіло перебуває. Від того буде залежати яскравість результату, бо все, що є в косметології, працює за рахунок стимуляції. І якщо тіло має гарний ресурс, тоді ми можемо мати гарний кінцевий результат після тої стимуляції. Якщо у вас різко з'явилися ці дрібні зморшки, то їх не було, не було, не було, тут бах, вони з'явилися. І разом з тим зробився якийсь незрозумілий відтінок шкіри, я дуже раджу вам обстежитись. Найчастіше таку симптоматику дає розлад щитовидної залози, тому тут дуже важливо це перевірити і подивитися, чи це не є симптомом загального захворювання. Якщо змінився відтінок шкіри на сірий, жовтий, тьмяний, чи якийсь такий не дуже зрозумілий або загалом дуже блідий, то я би радила вам переглянути відео, ми окремо його записували про відтінки шкіри, і зробити для себе висновки, можливо, вам також варто обстежитись, і часом такі стани є симптомом проблеми цілого тіла, і його немає сенсу ці питання вирішувати, власне, за рахунок там догляду чи за рахунок якихось професійних послуг. Далі я розказую інформацію для людей, які або здорові, або від, в процесі компенсації тих процесів, які спровокували таку симптоматику в тілі. Тому, перше, це база – здорове тіло, далі все решта. Отже, ми врегульовуємо сон, дбаємо про той об'єм води, який ми п'ємо, і з такою симптоматикою шкіри дуже важливо подивитися, скільки білку ви споживаєте протягом дня. Це теж одна із, один із моментів, який формуватиме, власне, вашу базу. Якщо у вас його є замало, або він у вас погано засвоюється, тобто ви стали їсти більше білку, і ви бачите, що у вас є якісь розлади кишківника, тоді є сенс звертатися до нутриціолога, аби він вам допоміг з цим працювати, і тоді паралельно починати розбиратися з косметологією, або розібратися спочатку з цим, а тоді починати з косметологією. Це такі важливі моменти, бо якщо тіло не може всмоктати достатню кількість білку, то воно не буде мати з чого будувати колаген і еластин, і, відповідно, оці зморшки, вони просто не будуть мати можливості розрівнюватись. Тобто це такий, ну, дуже важливий момент. Про е, капсули і колаген у капсулах я розказувала, теж є відео на каналі, зайдіть, гляньте. Це беззмістовна історія, ви з таким самим успіхом можете вживати протеїни е, або білки іншого походження просто з їжею. І це якщо так коротко, просто з їжею за значно меншою ціною. Але якщо вам хочеться пити, власне, саме колаген, то окей, ну, типу, якщо вам це підходить, робіть. Але знайте, що це можна е, зробити більш змістовніше, цікавіше для тіла і за значно менші е, гроші. Е, от, тобто тут кожен собі сам вибирає, що йому підходить, що ні. Якщо не засвоюється білок, є варіант пити амінокислоти. І тоді ви теж будете мати гарний результат, тому що тіло буде мати з чого цей білок збудувати. А, бо там вже така форма, яка, в принципі, всмоктується нормально в тіло, хіба там є якісь уже серйозні проблеми. Отже, про догляд. Догляд, який має бути. Найчастіше в нас є дрібні зморшки, багато дрібних зморшок і таке личко, як попечене, це найчастіше характерно для шкіри сухої або схильної до сухості чи пересушеної з якихось причин. Що ми можемо доглядом зробити? Ми можемо вибрати засоби для вмивання, які не будуть сушити шкіру. Найчастіше це випуск молочко, крем для вмивання, дуже рідко пінки або гелі, але такі, які не змінюють кислотно-лужного балансу шкіри, в жодному разі не містять жодних кислот, особливо таких, які призначені для того, аби відлущувати шкіру.
Вони можуть містити там якісь вітаміни, але для компенсації якихось процесів. Але загалом це має бути молочко або крем і чи пінка, після якої ви, коли ви її змили, ви в жодному разі це не наносите оцими спонжами, як в рекламі показано, і не, не змиваєте, не дай Бог, молочко чи крем для вмивання. Ці всі засоби, які є для вмивання, їх обов'язково змивати після себе водою. Міцелярна це вода, крем це для вмивання, молочко, пінка, не має значення. Нічого не треба наносити на обличчя і потім його лишати і казати, ой, у мене пересушена шкіра, тому що там в будь-якому разі є луги, і вони в будь-якому разі будуть пересушувати ту шкіру, якщо ви не будете їх змивати далі водою. Ну, тобто це просто треба для себе розуміти, знати, приймати. Так працює технологія а, засобу для очищення, інакше він вас не вмиє. Тобто ви підбираєте засіб, який не руйнує пе аш шкіри. Бажано, аби він його зовсім не змінював. Ці засоби зараз є в різну ціну. В принципі, собі можна вибрати плюс-мінус доступні по ціні. Після того має бути тонік, який вітамінізує шкіру. Обов'язково для шкіри сухої тонізація, навіть якщо не міняється, власне, оцей кислотно-лужний баланс шкіри, його не обов'язково тоніком вирівнювати, але тонік може містити в собі мікроелементи, які дуже дорого розчиняти в кремах, тому що вони водорозчинні, і це один із варіантів їх нанести на шкіру для того, аби потім вона могла їх використовувати в процесі своєї життєдіяльності і мати з чого теж будувати те, що нам потрібно. Після того має бути крем, і крем має бути обов'язково окремий навколо очей, обов'язково окремий має бути для обличчя. Це така базовий догляд для шкіри з сухістю, схильною до дрібних зморшок і так далі. Ще якщо це ускладнювати, тоді можна давати ввечері сироватки різноманітні, які можуть змінюватись. Наприклад, можна йти по такому протоколу, коли там вісім-дев'ять днів іде детоксикація шкіри, після того живлення, відновлення, потім далі зволоження і далі по проблемі вітамінізація. Наприклад, там в когось є більше проблема з судинами, то там можна дати вітамін С, наприклад, з іншими мікроелементами, які будуть разом засвоюватись, і там важлива правильна формула того вітаміну С. В когось там, наприклад, буде більше потреба там ліфтингу або більше потреба якась інша, і там даються інші складники, там, наприклад, там, з ретинолом чи ще з чимось і так далі. Тобто тут ці всі моменти завжди зважуються, кому треба на відбілення, на відбілення, ну, ви зрозуміли. Підбирається система, але вона так, кожен з етапів тримає, триває від восьми до дев'яти днів, і ввечері ми чемно користуємося сироватками. Чому не вдень? Тому що ввечері сироватка краще засвоюється, такий в нас біологічний цикл тіла, і так тіло в нас е, краще всмоктує. Якщо ми, е, в нас збитий цикл ем, звичний е, життя. Якщо ми, наприклад, лягаємо спати в день, то це означає, що ви використовуєте засіб для сироватку перед сном. Тоді у вас це плюс-мінус буде так працювати, як повинно. Тобто це такий момент з поправкою на можливі варіанти. Отже, ви користуєтесь так доглядом. Догляд може дати якісь перші результати десь через два-три місяці, не швидше. Якщо ви купили тільки один крем, або ви купили цілу систему догляду і ви очікуєте якийсь ефект через один-два тижні, його не буде. Не тому, що догляд поганий чи ще щось, а тому, що просто є процеси обміну, заміни клітин, і їх мусить відбутися мінімум два для того, аби цей процес якось мав якісь результати. Якщо це вже сформовані е, глибокі зморшки, яким там кілька років, не пів, не кілька місяців і так далі, тоді є сенс вам, е, особливо тим, хто має таку м, багато дрібних зморшок, користуватися поверхнево-серединними пілінгами. До них готується, готувати можна домашнім доглядом, там можуть бути кислоти в складі, а можна зробити кілька поверхневих пілінгів для того, щоб шкіра адаптувалася, звикла, ви розуміли, на що ви йдете. І після того робиться поверхневі серединні пілінги курсом від чотирьох до п'яти, шести, восьми послуг з інтервалом сім або чотирнадцять днів. Дуже рідко може бути три тижні інтервал, якщо там є ретинол вмісні якісь моменти. І це курсом робиться для того, аби оновити максимально клітини, зішліфувати їх, і ви будете мати значно глибшу, меншу глибину зморшок. Такий курс пілінгів для шкіри, схильної до сухості або до сухої шкіри, дуже важливо завершити процедурою живлення, відновлення або ферментотерапією для того, аби відновити оцей захисний баланс шкіри. Якщо ви захисний баланс шкіри не оновите, то ви що зробите? Ви простимулюєте шкіру, вона сильно оновиться, у вас зменшиться глибина зморшки, ви будете дуже задоволені результатом, але якщо ви не компенсували оцей от захисний бар'єр шкіри і не зробили його за допомогою або домашніх засобів, які цим займаються, які містять лізати бактерій, або за допомогою якихось професійних послуг, тоді ви будете мати порушену цю захисну. Ну, так собі уявіть, що у нас є зверху така ніби жирна плівочка на шкірі, яка повинна бути в сухої шкіри або схильної до сухості, це саме не продукується або продукується в недостатній кількості, вона у вас така ніби дирява, і крізь неї вилітає повністю вся волога. І що ви отримуєте? Ви, ви це все покращили, і воно дуже швидко цей ефект буде проходити. Тобто ви мусите подбати про те, аби закрити цей процес в правильний спосіб, тобто подбати про відновлення цього захисного бар'єру шкіри. Якщо не в домашньому форматі, тоді в форматі послуг. Тут уже в кого яка шкіра як реагує, тобто це вже спеціалісти підбирають в комплексі, як це все правильно працює. Якщо разом з такою дряблістю шкіри є ще дряблість м'язева, тобто є втрата тонусу або десь є якісь дуже напружені м'язи, тоді паралельно можна робити курсами масажі. Самомасажі ніхто не відміняв, це само собою. Масажі такі професійні, коли ви приходите, лягаєте, вам роблять масаж обличчя і шиї, це мінімальна ділянка, на яку робиться масаж. Якщо вам хтось пропонує зробити масаж тільки на обличчя чи тільки на очі, шукайте другого спеціаліста, дуже вас прошу. Так само можуть бути послуги курсові мікрострумів, які теж з цим будуть гарно працювати. Непогано працює ер еф-ліфтинг, але прошу вас перед тим, як робити ер еф-ліфтинг, поцікавтеся, які є мінуси цієї послуги. І якщо вони вам підходять, будь ласка, користуйтеся. Вона дає гарну підтяжку, але вона там формує ряд моментів, які плюс-мінус для кожної людини будуть чуть-чуть свої, бо то буде залежати від форми обличчя, від стану тіла і від того апарату, яким працюють, бо їх є величезний дуже різновид. Тобто ви куди приходите, там мусите цим поцікавитись. Якщо вам підходить, робимо. Якщо не підходить, повертаємося до масажів, мікрострумів, таких послуг, пілінгів, які а, мають мінімальний якийсь негативний вплив на тіло, або не мають його зовсім. <laughs> Тобто тут такі моменти. З того, що можна вдома робити, це можуть бути різноманітні самомасажі глибокі з пропрацюваннями, але вам треба для цього вибирати правильні олії, тобто ви не можете це робити по крему для обличчя доглядовому чи по засобу, яким ви вмиваєтесь, чи по тоніку. Це обов'язково мусить бути олія, яку ви після використання змиваєте, для того, аби вона теж не зневоднювала шкіру, бо є такі олії, які можуть не живити, а навпаки зневоднювати. Це теж треба розуміти. По-перше, по-друге, коли ми робимо масаж, все-таки виділяється певна кількість продуктів, які шкіра вже переробила, і вони потрапляють в ту олію. Я не дуже розумію, навіщо їх залишати на шкірі. Тобто це краще все поробили самомасаж, там, чи гуаша скрипком, чи просто руками, з пропрацюванням обов'язково жувальних м'язів, і змили ту олію водою. Та й все. От, це основні такі моменти, на які важливо звертати увагу, якщо у вас є дрібні зморшки на обличчі і ви хочете покращити свій стан, зменшити їх глибину і мати більш свіжий і сяючий вигляд обличчя. Але дуже вас прошу не заходити в ілюзію, що зморшок можна позбутися, бо будь-які послуги, які є на ринку косметології, вони можуть цей стан відтягнути, вони можуть покращити стан, але забрати, і аби це забрати до кінця життя, точно це неможливо.